Піпалися в катилапну засідку. З вами Легасі, і сьогодні я покажу вам нову вбивцю Dead by Daylight – Krasue, яка може витворяти просто лютий бруд і може сперечатися навіть із Нюрсою за топ один. Але про все по порядку. Якщо зовсім коротко розповісти про її лор, то вона оперна співачка з Таїланду, яка ніяк не могла досягти успіху, була дублеркою і на топові ролі її ніколи не запрошували. Інша відома співачка одного разу передала їй скляну банку з прозорою рідиною всередині, яку вона випила, і одразу досягла шаленого успіху на сцені. Але вночі вона перетворювалася на оцей жахолапний жах, вбивала всіх, кого побачить, а зранку прокидалася закривавлена біля залишків тіл і майже нічого не пам'ятала. Між цими двома формами в грі можна перемикатися. В формі тіла вона бігає з дефолтною швидкістю чотири шість метра на секунду і має радіус терору тридцять два метри. Також вона може плюватися і заражати вцілілих паразитом одразу на першу стадію. Вцілілі можуть полікуватися від паразита, з'ївши гриби. На мапі їх спавниться одразу чотири штучки. Додаткові з'являються, коли Krasue змінює форму. Максимально їх може бути вісім. Якщо сурви цього робити не будуть, вони перейдуть на другу стадію хвороби, приблизно за хвилинку, що зробить їх пораненими та broken. Гриби лікують паразита не одразу, а двадцять секунд за кожну стадію зараження. І при цьому ще й не можна отримувати хіт. Але все тільки починається тоді, коли Krasue переходить в форму голови, отримує швидкість цілих чотири і вісім метра на секунду, радіус терору сорок метрів, може робити імбовий випад і хітувати заражених вцілілих своїми кишками. Якщо і цього буде замало, то це чудовище ще й має скажену мобільність. Літає по всій мапі і майже одразу після польоту може перелазити в вікна чи в палети і кидатися на вцілілих. І саме зараз я буду робити це з сервами. Для цього я зіграю з її навичками. Hex Overture of Doom проклинає найвіддаленіший від тотему генератор і підсвічує його жовтим кольором. Коли вцілілий ремонтує його принаймні п'ять секунд, радіус терору вбивці переходить на цей генератор на тридцять секунд і стає тридцять два метри, а вбивця натомість на цей час не матиме аури, терору та червоного світіння. Равенус працює дуже просто. Якщо повісити кожного з чотирьох вцілілих хоча б раз, всі вцілілі закричать і на шістдесят секунд отримують вразливість. Wandering Eye покаже аури всіх поранених вцілілих в радіусі двадцяти метрів на п'ять секунд, коли вбивця починає погоню за будь-яким вцілілим. Також я візьму два її червоні додатки. Chicken Head одразу на початку гри заражає всіх вцілілих першою стадією паразита, а Shredded Gown дозволить мені на п'ять секунд бачити аури вцілілих, які підходять до грибів ближче ніж на вісім метрів або беруть їх в руки. І само собою треба подивитися топовий момент моря. Lost Gates. Опа, Wreckers Yard, ляйка красунька. І у нас тут є ті самі. Ну що, активую свою другу особистість і полетіли катилапати цих паскуд. Одну вже бачу, ще одну бачу, це взагалі easy ціль, без позиції. Одразу кусь.
Є палета! Я встигаю, вона не встигла скинути. Імба, імба. І кудись сюди. До падіка далекувато. І поки вони не полікувалися, треба шукати далі. Поки нікого не бачу. Якщо нікого не бачу, то я піду підтунелювати. Бля, диви. Вони тут всі. Полікували вже її. А вона грати не хоче. <laughs> Я зрос. До речі, дякую біхевірам, що тепер на вбивці видно стадії гачків. Маленька інді-студія боролась з тунелінгом. Але щось не пішло трішечки. Тотем зламали пакося. Полікована. Тому одразу обираю форму жіночка, щоб заразити. Ніколи не бігайте за сурвами у формі голови, коли сурви не заражені. Ну, бо така можна і дотунелити вже, якщо таке діло в режимі голови. У неї ще таймер є. Але ніякий таймер мене не зупинить. Клац. А тепер іди сюди, манюня. Як це огидно. І як це топово водночас. Підсвічує, диви. На мансита хоче. Пакість така. Опа, грибочок взяла. А якщо отак от? Зможу? Йо-майо, це залетіло. Це топово. І пігнали далі. А от такі фейки. Топово, що прямо у мене камера від третьої особи є, я все бачу, що вона робить. Я можу клацати, я прям над конструкціями бачу її. Завжди це використовуйте, коли можете. Так, вона там стоїть ще. Якщо я так зроблю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Догралася, догрався маленький москіт. Туди тебе. Нікого поки не можу знайти. Тут нікого і не було. Там генчик дали. Певно, вже треба на гачок бикатися. Нічого страшного, їх троє. Може, ті два генчика завести, мені нічого з цього не буде. Па. Тебе можна подушити трішечки. А ну от так от. Заплутаю максимально її. Назад. Я все бачу, що вона робить. Диви. Диви, як це топово просто. Фейка можу робити і кусатися, вона нічого зробити не може взагалі мені. Яка ж симба, боже, зараз привстану просто.
Яка ж це гарна москіта різочка. Уламок? Давай, нагодуй мене уламком. А! <laughs> До побачення. Добровольнулася. З ким не буває. Так от взяли просто і полівали. Ну, тут хтось щось пацючив. Але ніякого пацюка я не бачу. Може, ботика залишити для цікавості. І поклацати когось іншого. Опа. Опа, кінчик. Хоча можна було і зламати цю паліту. Але я спробую тебе закрити в халупі. Що на таке скажеш? Що на таке скажеш? <laughs> Він заплутався просто. Ну, стрибай. Взагалі-то на неї в ідеалі краще треба бамбузл брати, щоб швидше закривати халупу. Але я зараз спробую так. І наступну катку вже піду з бамбузлом. Покажу вам повністю її, як вона повинна бути. А я всередину стрибнув. В нього ще менше часу буде зреагувати. Ну що, кінчик? Ой-ой-ой! Ай не встигну! Ай не встигну. Ладно, каталапство не лікується. Присідай, диви, намагається щось. Якщо так. У нього друга стадія хвороби зараз почалася. Що таке? Від мене не сховаєшся, пакість. І полечу просто шукати їх. Опа, хтось грибочок взяв. А це ботик. От ботика можна і клацнути. Але обов'язково перед хітом. Мені треба жіночка. Ботів фейкувати сенсу нема, тому я їх фейкую. Заражаю. І далі. В формі голови вже. Клацають. Стрибаєш? Угу. Тут не встигну. Фейкувати сенсу нема, вона все бачить, походу. Назад? А, вікно закрилося, точно. І кателап. І ще одне море. До речі, мені оце море нагадує кінтів з Резіка четвертого, хто пам'ятає. Ходять такі Лас Плагас, Лас Плагас, а потім от таке от відбувається з ними, коли їх хітуєш. А де ці паскуди можуть бути? Поки нікого не бачу. Опа, бачу. Хто там присідав мені? Полікувався, до речі. А жіночка тебе. Заражу спочатку. А потім все інше. Спрацює? В дерево врізалася. Пакість. Інакше треба трішки спробувати. Ой-ой-ой, а він помирає. Через це. Палету не скинув. До речі, у мене Ві остання не висіла. Коли вона повисить, у мене буде ваншот на всіх сурвів. О, нарешті я тебе знайшов, нарешті.
Так, спочатку заражати треба. Маленький фейк. Йо-моє, я ж не очікував, що так просто це буде. Треба взагалі заражати, не хітувати навіть. Спрацює? Ой-ой-ой, який сплеш лютий. І халупу можна зламати в ідеалі. А тепер іди сюди. Я повинен її тут вбивати навіть. Вікно? Звісно, ні. Останньому на ваншот навіть все одно. Ми настільки погано, що гірше вже не буде. З ваншотка. А він закричить, я ще інфу побачу. На люк буде грати, на люк є піднесення? Ні, не буде грати, врятував вже, серйозно. Ти рятувати ще побіжиш? Він, до речі, не заражений. Головою його не класно. А треба жіночкою просто так от зробити. Що таке? Куди зібралася? Ваншоточка. Дякую, що полікувалися. Так, і тепер буде маскіторізочка просто люта. Раз як вилізе на тебе зі сходів, як класно. Іди сюди. Навіщо йому голова, правда? Так от краще. І остання. Останнього ботика. Гарне море. Зацензурене. О, дякую. За нормальну камеру. Ого. Я зрос. А тепер покажу вам каточку з трішки іншим білдом, який робить її ще сильніше. Bamboozle дозволить мені закривати вікна навіть в режимі голови і ще швидше хітувати сервів. Dissolution заряджається через три секунди після хіта по вцілілому, і якщо протягом двадцяти секунд хтось в моєму радіусі терору буде швидко стрибати в палету, вона зламається. Barbecue and Chili дозволить мені використовувати шалену мобільність і швидше знаходити нову ціль після повісу. Hex Ruin тепер відкатує генчики на сто п'ятдесят відсотків після бафу, а не на сто, як це було раніше. Dull Knife економить двадцять п'ять відсотків зарядів польоту і дозволить довше літати. Але натомість вцілілі отримують десять відсотків прискорення і маскування на п'ять секунд після того, як вони з'їли грибочок. Framed Newspaper збільшить кількість зарядів польоту на шість і швидкість його перезарядки на п'ятнадцять відсотків. Але при цьому політ треба заряджати хоча б наполовину, щоб ним скористатися. І мені здається, ви хочете побачити ще парочку моментів моря. Пігнали далі. Йо-майо, та сама жахлива мапа. І проти мене чотири москітика, три ліхтарика, так що час втрачати не можна. А де ви тут опакосі? На халупі? Ага, бачу вже. Тут заражати, до речі, треба їх вже. У мене нема аддончика. Так, спрацює. Nice. І ще й хіт отримає. Ідеальний початок. Так, тепер головешко його зараз класу. А без шансів просто.
Куди сліпиш? У мене не там очі, тримаю тебе в курсі. А хто тут сліпив, а? А він випилюється вже, серйозно. А куди? А що таке? Що сталося? Так, мені треба жіночка, руїнка працює. Ідеально. Влучу. А, а як? А куди? Там в нього прям було, ні? Дивно. А так отже точно. Ось. А якщо далі ска... Та твою ти мишу, що ти робиш? What the fuck are you doing? Ти можеш грати в цю гру, не зливатися, не виходити. Та, посліпиш, посліпиш, а як же, перевіряй. Сліпити ти мене будеш ще. Пакість. Так, тепер я б заразив цю Ві. А це, це бджілка. А що, а що сталося? А як вона заразилася? Мікрофейк. А якщо от так от? Ой-ой-ой, підпалася. Що роблю? А ще раз. Ну, в принципі, це може бути смерть. Це є смерть. Треба було скидати все, що бачиш. Вони не хочуть проти цього грати. Маленька інді-студія занадто сильно перебафала цього мана, що тепер ніхто не хоче проти цього грати, і всі просто випилюються. Проти цього допомагають тільки спинки. І пався сатаніст маленький. Руїнку зламала. Ну, руїнка відпрацювала вже, відкатила цей генчик в ноль. Зараз відкатить і цього кінта. Ще. Диви, виглядає, виглядає. Тарганчик ліхтарний. Але ти не врятуєш свого москітського дружбанчика. З ним зараз будуть відбуватися дуже погані речі. Приблизно от такі. Диви, він все ще тут, він не хоче грати. Ні, він хоче грати, а що ти... Що ти придумав оце? Жах. Знову цензура. А можна подивитись? Дякую. Плюс ще один вершник без голови стався. Я б записав би після цієї гри ще одну каточку, тому що тут ні на що дивитись. Вони просто відкисають. О, я зараз займається брудними справами. Подружки, ви той оце сайтом помилились трішки для таких справ. Але окей, завершимо це швидко. Іди сюди, манюня.
Хтось знову лівнув. Disconnect Simulator, а не D B D. Добре, без зайвих слів, покажу ще одну. Садочок. А тим часом у мене знову москіти. Диви, скільки їх повилазило. Жах. Ляк співає прикольно. Але часу на співи нема. Треба робити бруд. А спаун ультра поганий, мені здається. Прям дуже-дуже поганий. Ой, ти не один тут. Заразити б якось. От так от, наприклад. Руїнка моя не простоїть довго. Диви, фейкує. Ні, я тут не встигну. А може на тотемчик полетіти? Щоб не дати зламати, ну? А ніхто й не ламає його навіть. Добре. Маленькі фейки. І на ній зараза тепер є. Я ще її клацаю. Вона сповільнилась. А все одно в режим голови переходимо. І можна клацати. І руїнка ще й стоїть. Ідеально. В принципі, можна десь тут і вішати, полетіти, полякати сурвів на генчиках, дефати сурва, потім і руїнку. Якийсь такий план. Не встигнеш, не встигнеш. Заразити, може, тебе зможу ще. Перебігла. Ну окей. А зможу? Ухиляється. Щось вони шарять. А якщо так? Nice. Прямо в неї. Ніхто не ламає. Ніяка пакість. Та поки ні. Можна і стадію закрити, в принципі. Спробувати. Хто там бігає, там миша бігає, намагається ремонтувати. Ну, в принципі, все, дефаю свій тотемчик. Відляку від генератора. Заражаю цих пакостей. Всі зараження. Ну що, спробуємо так? Ой-ой-ой, ще палита зламалась. Як же ідеально.
А можу мишу покласти, я можу не тунелити нікого. Тут прям easy mode якийсь. Потім ще раз назад, можливо, мишу намагатимуться підняти. Тотемчик стоїть. Ні, миша просто повзає поки. Тут нікого нема. Розвішую. Поки все за планом. Два серва висять. Руїнка жива. Мишу зараз врятують. Nice. І буде вішати десь ближче до руїнки. До своєї. Мені треба когось добити, щоб потім проти трьох сурвів гарно гралися. Він заражений, я не встиг трішечки. Ну окей. А якщо отак от? Полікувався, диви на нього. Ладно, тут треба жіночка. Не буду час витрачати навіть. А може зафейкати, хоча ні, довго. Не так прям і треба. Отак от, ну майже. Обов'язково заражати їх. Прям дуже обов'язково. Отак от. Я поклав би його одразу. Тута. Nice. Руїнку не повинні зламати. І, та що ж ти не взявся? Йо-моє, зараз руїнку втрачу через це. Жах, який жах. Берися. І полетіла. Швидесенько. А вони не ламають. Здається. Ще одного не бачу. Ніхто не ламає, добре. Не даю їм нічого робити, я буду душити їх. Максимально. Ну, жіночка треба. Anyway, не переблокую. Але вона впаде і так і так. Хоча може заразити, а потім Dead Hard був. Окей. Заразити важливо все одно. Руїнкою, походу, свою втрачу. А ти тут не закрилася, манюня, закрилася. Нічого не допомагає проти цієї голови. Майже немає сивових палит проти неї. В халупі може бути трішки довго закривати, але якщо бамбузл є, то не буде складно. Та тем благословив, ах ти пакісь, я тебе зараз туди-сюди, тільки так, а ну йди сюди. Геральт. Він заражений. Мікрофейк. Лікується поступово. Але тут тобі нічого не допоможе. Іди сюди. А тебе зараз агресивно покусаю.
Як же мені подобається це море, як же співчуваю всім, хто куше під цей відосик. Так, ну що, миша все ще заражена. Все ще кусабельна. Так, а що? От тута. Dead Hard, непогано, непогано. Ще повинна була б помирати. Е, а що? А що? Що сталося? Come on. Вона погано б'є по вертикалі? Чи як? Та вона погано б'є по вертикалі. Йо-майо. Оце я тільки зараз з'ясував. Я ще не сильно пробував це робити. Вона впала, я думав, вона тут буде обігрувати оцю конструкцію. Так а що робити? Може жіночку закрити? Жах. Цей баг знайшов. А отак. Ой-ой-ой, оце було красиво. І тепер можна одразу клацнути її. За абуз. Маленька багаюзерша. Піпалася. Що тепер скажеш? Багаюзати погано, ти в курсі? З багаюзерами відбувається потім ось таке. Тому нікому не рекомендую. Тепер мені треба кейта. Одразу можна перестрибнути, стати жіночкою, заразити. Тут не заразиш, правда. А на палету їй не пощастило. Краще одразу в режим голови перейду. Тут вона не живе. Взагалі ніяк. Так, катицидік я схвалю, тому що бачили б ви профіль цього москіта. Які там цікаві кольори є. В нього на аватарці. Ой, я ще останній знайшов. А може вішати, потім її доб'ю. Так, і десь треба її знайти. Ось ти де. А ну ні, в люк я не вірю. А куди ти? Грибочок поїла, але хітом я тобі заблокую все лікування. Так, а що тут будеш робити? Ой, ще Dissolution в кінці спрацював. Який же це бруд, боже мій. І наостанок з'їм цей смаколик. Щиро дякую за перегляд, котолапки. Сподіваюся, відосик вам сподобався. Буду старатися робити їх частіше. Бережіть себе та слава Україні!